Доброго дня, мене звати Радіон Маляр, я з України і хочу прочитати вам вірш Любіть Україну Володимира Сосюри. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну, усній на яву, вишневу свою Україну. Красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народов, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна в просторі в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серце ударі, у квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стяги в багряному шумі. Як так хопина, що горить на згора, живе у стежках у дібровах. у зойках гудків і у хвилях Дніпра. І у хмарах отих Порпурових, юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Кохане любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею. Естафету передаю. Івану Козлову та Марині Доброгорській